Всім вітання! В Конвенції ООН про права дитини фраза «найкращі інтереси дитини» повторюється 9 разів. Найкращі інтереси дитини – це потреби, задоволення яких дозволяє їм розвиватися відповідно до віку та індивідуальних задатків. Найкраще середовище для розвитку дитини – сім'я. Наша область серед пріоритетних завдань на 24 рік ставить сміливу мету створення сімей патронатних вихователів в кожній громаді. Протягом квітня 2024-го інформація про сімейний патронат звучить голосно на багатьох платформах України та регіонів і проводяться заходи старту проєкту та підписання угод із громадами-учасницями. Символічно, що завершує місяць активного інформування в нашій області міжнародна благодійна організація «Партнерство кожній дитині», що спільно з ЮНІСЕФ, Міністерством соціальної політики України, Координаційним центром з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, Національною соціальною сервісною службою України, службами в справах дітей, територіальних громад, обласних військових адміністрацій, центрами надання соціальних послуг, регіональними центрами соціальних служб, неурядовими організаціями розпочали реалізацію проєктів «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Список партнерів довгий, але він про те, що є команда, а отже є надія, що всі гуртом захистимо права дитини кожної рости і розвиватися в сімейному середовищі. Із 63 громад Вінницької області заявку на участь в проєкті подали 57 громад. В перший етап проєкту відібрано 11 громад: Глуховецька, Жмеринська, Крижопільська, Ладижинська, Могилів-Подільська, Піщанська, Райгородська, Турбівська, Тиврівська, Ямпільська та місто Вінниці. Це громади, які задаватимуть темп розвитку патронату в області і, можливо, вже скоро їх досвід перейматимуть інші. Станом на тепер в області лише 4 сім'ї патронатних вихователів, а потреби значно більші. Про них у попередніх брифінгах говорили начальник обласної служби в справах дітей Тетяна Дорош та директорка обласного центру соціальних служб Олена Стоялова. Що таке патронат? Це професійна комплексна послуга, що передбачає догляд, виховання та реабілітацію дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання його батьками складних життєвих обставин або на період пошуку для дитини іншої сім'ї. Для дитини це підтримка, професійний догляд, виховання та реабілітація в умовах сім'ї та громади. Для сім'ї дитини – можливість перепочити. При підтримці соціальних працівників відновити батьківський потенціал, вийти з кризової ситуації та зосередити зусилля на поверненні дитини. Для патронатного вихователя це робота, професійна реалізація, дохід, можливість допомагати дітям подолати труднощі та вирости щасливими людьми. Для громади – можливість зменшити соціальну напругу, адже в складні життєві ситуації час від часу потрапляють цілком благополучні сім'ї.
Для всієї системи захисту дітей це профілактика сирітства та зменшення кількості дітей у закладах інституційного догляду, ефективний інструмент захисту прав дітей. Мета проекту – забезпечити права дитини на зростання в сімейному середовищі через розвиток в територіальних громадах послуг патронату над дитиною, покращити якість та забезпечити доступність для вразливих сімей з дітьми як альтернативи інтернатним закладам. Саме зараз для громад-учасниць проекту і всіх громад, які мають намір створювати сім'ї патронатних вихователів, проходять тренінги з інформування та пошуку кандидатів. Розпочались консультації з питань надання технічної та матеріальної підтримки різним сімейним формам виховання тих громад, які стартують у проєкті разом з партнерством кожній дитині. Досвід такої допомоги ми вже маємо у попередньому проєкті підтримки дітей в період війни. Але тепер категорія сімей розширена, головне, щоб допомогу отримали ті, хто її дійсно потребує. Особлива увага вразливим сім'ям. Це і соціальний супровід, і навчання відповідальному батьківству, і психологічні консультування для подолання кризових явищ, і благодійна допомога для покращення умов проживання та забезпечення потреб дитини. Таку допомогу сім'ям, з якими працюють спеціалісти і знають потреби цих сімей, планується запустити вже з початку травня і завершити в липні. З липня почнеться етап допомоги новоствореним патронатним сім'ям. Спеціалісти соціальної сфери також отримуватимуть підтримку у підвищенні професійних компетенцій з питань захисту дітей та розвитку соціальних послуг для вразливих сімей з дітьми. І головне – сім'ї. Сім'ї, які готові дати шанс дитині, що опинилася у складних життєвих обставинах, не потрапити в заклад несвободи, матимуть супровід в процесі підготовки та створення, благодійну допомогу в облаштуванні кімнат для прийому дітей, допомогу в придбанні побутової техніки новоствореним сім'ям патронатних вихователів із громад-учасниць проекту, соціальний та психологічний супровід під час влаштування, перебування та виходу перших дітей. Оплату помічнику патронатного вихователя планується вже з другого півріччя цього року, консультування та супервізії, участь в заходах з підвищення професійної компетентності. В громадах такі сім'ї теж не одинокі, вони частина великої команди фахівців, які завжди поруч. Отже, якщо ви в ресурсі, незалежно від віку, якщо ви розумієте важливість допомоги дітям, що опинились в складних життєвих обставинах, якщо ви маєте власний досвід виховання, якщо ви в пошуку цікавої, корисної і дуже потрібної роботи, зверніться в службу в справах дітей своєї громади і скажіть слово пароль «патронат».
Якщо ви відчуваєте потребу бути корисним своїй громаді і її дітям, але ще вагаєтесь, для вас є чат-бот «Дитина не сама». Зареєструйтесь, пройдіть два коротких онлайн-заняття, після яких будете мати уявлення про різні форми альтернативного сімейного виховання, в тому числі сімейний патронат. Отже, естафета активного інформування про сімейний патронат з регіонального рівня переходить на громади, які ми підтримуємо і наснажимо. Збройні сили України захищають нас глобально. Ми маємо захистити своє майбутнє у власних громадах. Успіхів всім добрим намірам!